Всім привіт! Сьогодні мені захотілося прибрати на кухні і записати це все на відео. А потім я ще захотіла це все виложити в TikTok. Як казала моя баба, займайся херньою. В общем, загружаємо це все в посудомоєчну машину, тому що руками я мить особо не хочу, но бачите, я мию каструлю, тому що вона не вмістилась в посудомоєчку. Та і посудомойка не помиє її так, як я хочу. Взагалі-то не знімала такі відео, але сьогодні було в мене таке натхнення. Поки це все діло робила, проголодалась. Роблю бутерброди. Нарізаю колбаску, майонезик, сирочок. Ну і по класіки, в общем, по класіки. У мене, як завжди, приходить натхнення на вечір щось робити. Днем я просто лежу і листаю тіктоки. Ну, бо пиль лежить, і я лежу. Ми лежимо, нікого не трогаємо. Бутербродики я закрию ще одним хлібушком і положу це все діло в бутербродницю. І її теж закрию. Поки бутики готовляться, ми стоять не будемо, ми ще помиємо цю столешницю. А тут уже і бутики готові. Тарілочка, щипці і все. І там пригоріло. <laughs> Ну нічого, ми помиємо. Фігачимо туди фері, закриваємо і клас. Дивіться, які бутики чіткі. А тут ще салатик у мене є. Вже не так страшно їсти бутики, да? А тут все вместе. Салатик вкусний, я прикольна, підписуйтесь.